Білорусь перекидає на кордон з Україною важку техніку. Куди саме і з якою метою, дізнайтесь за мить. Отож, перекидання військ, про перекидання військ заявляють у тамтешньому міністерстві оборони. Там опублікували ось ці кадри, які бачите на своїх екранах, і доволі так, знаєте, таємничо їх коментують. Кажуть, що на цих зображеннях білоруські військові здійснюють навантаження військової техніки на залізничний транспорт, приступають до здійснення маршу комбінованим способом у призначені райони. Підрозділи одного з механізованих з'єднань приведені у готовність до виконання завдань за призначенням. Отож, яке саме призначення, про що саме може йтися? Напередодні так званий головнокомандувач Збройних сил Білорусі, а це в їхньому випадку Лукашенка, самопроголошений, віддав вказівки на посилення угруповання військ на Гомельському і Мозирському тактичних напрямках. Підкреслюють це у білоруському Міноборони. Я лише нагадаю, що Гомельський і Мозирський напрямки – це ті регіони Білорусі, які межують із Київською та Чернігівською областями. Ну, тобто, ну, це не зовсім про Курськ, це не зовсім про Суджу, це не зовсім про те, це про, ну, десь якісь області, регіони, що а, знаходяться на відстані сто, двісті, триста кілометрів, та, можливо, навіть і більше від а, тих зон в Росії, великій зоні, де зараз відбуваються бойові дії. Отож, у білоруському Міноборони пояснюють все це так. Потрібно перекинути війська до кордону з Україною, щоб реагувати на будь-які можливі провокації. Ну, я нагадаю, що напередодні самопроголошений президент Білорусі Лукашенко заявив, що над його країною нібито збили кілька цілей, які залетіли начебто з боку України. І в п'ятницю ввечері сили В П С і військ П П О Білорусі були переведені в підвищену бойову готовність, бо ж Збройні сили України нібито порушили всякі правила поведінки і порушили повітряний простір Білорусі. Йдеться про східний для Білорусі напрямок. Ну, тож сили П П О були приведені в бойову готовність на перехоплення цілей, і їх начебто було біля десятка, як каже ця істота в халаті чи, можливо, кітелі, схожому на халат. Ну, а в білгородському, е, перепрошую, в білоруському, я вже забігаю наперед, бачите, в білоруському е, М З С заявили, що найближчим часом можуть розглянути питання закриття українського посольства. І от вся ця словесна, словесна активність білорусів, як мінімум словесна, розпочалася після того, як Україна, судячи з усього, саме Україна розпочала, ну, скажімо так, спеціальну воєнну операцію на території Курської області Росії. Тамтешні зет-воєнкори почали скаржитись, що Лукашенко кинув Росію, бо нібито дав Києву гарантії ненападу на Україну з білоруського боку.
Ну і за даними аналітиків моніторингової групи «Білоруський гаюн», станом на початок серпня двадцять четвертого року дійсно, принаймні кількість російських військових, які перебувають у Білорусі, становила всього-то навсього дві тисячі істот. І що це за істоти? В основному це представники російських так званих воєнно-космічних сил. Перебувають вони на аеродромах Барановичі, Мозир, Зябрівка, і загальна кількість на цих летовищах п'ятсот-п'ятсот п'ятдесят росіян. При цьому радіотехнологічний, перепрошую, радіотехнічний вузол і ще один вузол зв'язку. Там аж до півтори тисячі росіян служать і підтримують російські радіотехнічні війська там. Крім того, у Білорусі продовжують працювати військовий слідчий відділ росіян і військова прокуратура одного з гарнізонів. Чисельність задіяного персоналу у цих структурах обчислюється лише десятками істот. Тобто загальна кількість, е, загальна активність росіян, ба більше, загальна активність, зокрема, саме тих росіян, які відповідають за е, авіацію, вона теж останніми тижнями лише зменшується. Бо ж на початку липня, а саме третього числа, з Барановичів до Росії відлетіли п'ять мігів, п'ять міг двадцять дев'ять та шість сушок, шість Су тридцять Ес Ем. Того ж дня з аеродрому Мачулищі до Росії відлетіли і одинадцять вертольотів е, воєнно-космічних сил Росії Мі двадцять вісім, Ка п'ятдесят два і Мі двадцять шість. Ну і станом на початок серпня у Білорусі постійно знаходилися лише один російський штурмовик Су двадцять п'ять та чотири російські винищувачі Су тридцять Ес Ем. Про те, що відбувається між Україною і Білоруссю, між Росією і Білоруссю, ми буквально щойно говорили з політологом Ігорем Чаленком. Хто раптом пропустив, обов'язково підпишіться на ютуб канал двадцять четвертого і знайдіть нашу розмову там. От буквально за годину, я впевнений, ми її окремо викладемо. Якщо ж хочете встигати за ефіром двадцять четвертого, от буквально хвилина в хвилину, у вас є два варіанти. Наступну ефірну годину ми будемо транслювати, власне, на нашому основному ютуб-каналі, на двадцять четвертому каналі в Ютубі. Тому є сенс підписатися і дочекатися, власне, прямої трансляції. Або є варіант, ми завжди транслюємо прямий ефір на нашому ще одному, ну, допоміжному ютуб-каналі. Називається двадцять четвертий канал онлайн. І от на нього теж варто бути підписаним, якщо вам цікаво дивитися прямий ефір в будь-який час доби саме онлайн. Тому закликаю вас ділитися цим відео і не тільки цим відео, а й загалом українським контентом.